Христина Бондаренко на зв'язку. Христю, доброго дня.
Привіт, Андрій.
Чи вже пустили журналістів в ложу преси? Ну і взагалі, що там відбувається, коли буде все-таки засідання?
Дивися, журналістів вже пустили, пускають і депутатів, але із самого ранку заблокували президію, саме президію заблокували депутати від Радикальної партії Ляшка, а потім а, трибуну заблокували депутати від блоку Петра Порошенка. Для чого це робиться? Ну, ймовірно, тут кажуть депутати поміж собою, щоб засідання могло проводитися із трибуни. А взагалі, якщо говорити про голоси і про те, чи вистачить, да? Ну, звісно, що депутати від блоку Петра Порошенка запевняють, що голосів у них вистачить, тому що опозиція...
А їм, Христина, їм треба двісті двадцять шість, я правильно розумію?
Так. двісті двадцять шість. Зараз саме на цій сесії потрібно двісті двадцять шість. А, зустріли ми тут Юлію Льовочкіну з опозиційного блоку, і вона каже про те, що сьогодні зранку було засідання фракції одностайно, одностайно голосувати опозиційний блок. З приводу «Батьківщини», була в них сьогодні фракція, також сьогодні на третьому поверсі. Лідер фракції Юлія Тимошенко зранку була на нараді, скоріш за все, у Гройсмана, лідерів фракції. А, така в них, знаєш, ситуація, вони поки не визначилися. Є там депутати, які не хочуть голосувати, утримуються, але, скоріше за все, це буде приймати рішення, щоб голосувати. Ну і позицію Радикальної партії Ляшка, позицію «Самопомочі» ви також знаєте. Зустріли ми сьогодні Сироїд, запитали в неї з приводу, з приводу тиску, тому що знаємо, на дні, здається, вчора була заява Андрія Садового а, про те, що тиснуть на депутатів, називають радниками, а, шлють. І от сьогодні Андрій Садовий вже в Києві, за її словами, можливо, він навіть сьогодні піде до ГПУ, тому що Генеральна прокуратура скликала. А тепер до, до того, що, що тут ще відбувається, ми обіцяли, що зможемо поговорити та з депутатами, які не будуть голосувати, які категорично проти внесення змін у частині децентралізації. Іллєнко, до речі, «Свобода» нині і під стінами Верховної Ради. Я знаю, що Сергій Грішин мав включатися, говорив вам чи не розповідав, я не знаю. Мабуть, говорив, що там нині відбувається. Пане Андрію, ну, а вас чуєте?
Так, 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 ми вже знаємо, тому... Так, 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 так.
Так, позиція ваша не змінилася. А,
Так, Андрій Іллєнко у нас від «Свободи», народний депутат, зараз у нас в ефірі. Пане Андрію, запитайте, що питає Христину, отже, чому все-таки не підтримує «Свободи»? Давайте ще раз коротко нагадаємо позицію.
ну так, так.
Давайте уявіть, що Конституція приймається, особливий порядок місцевого там починають. Що ж тоді в нас виходить? Виходить наступне. Окуповані території Донецької та Луганської області, там немає української влади, там немає армії, там знаходяться терористи, які вони легалізуються. У них з'являється можливість змішати місцеві ради. І Україна це все має визнавати.
Вони самі себе називають міліцію, всі ці банди озброєні. Вони самі призначають собі суди, самі призначають собі прокуратуру. Це при тому, що взагалі має відношення до місцевого самоврядування суди і прокуратури, я взагалі не знаю. І а, найголовніше, що це за українські гроші, за гроші державного бюджету. Україна це все має оплачувати. А, відповідно, оця російська гангрена, тільки тепер легалізована і оплачена з українського бюджету, вона українського життя, тобто вони, очевидно, і голосувати будуть на загальнонаціональних виборах, вони будуть обирати своїх представників. Я не знаю, якщо в цьому полягає інтереси України, то, напевно, ми якось неправильно розуміємо, що таке інтереси України.
Пане Андрію, до вас запитання з приводу людей, які зібралися під Верховною Радою, наскільки вони категорично і знову ж таки, наскільки категорично ви налаштовані, чи будете ви приєднати блокування трибуни Радикальної партії?
Ну, наші депутати вже теж долучилися до блокування. А що стосовно ситуації на вулиці, ну, ви знаєте, я знову ж таки не хотів би зараз давати. Люди, звичайно, налаштовані. Величезна кількість міліції, Нацгвардії зараз стягнута під Верховну Раду. Там активісти нарахували, по-моєму, двадцять шість автобусів, які стоять біля будівлі Ради. Мені здається, що це явний перебор. Насправді ніхто тут не збирається там влаштовувати якихось штурмів, а люди хочуть висловити свою позицію. Люди хочуть, щоб коли мова йде про Конституцію, то це робилося не кулуарно, не, ну, якимись псевдокомісіями, які ніхто не обирав, невідомо за яким принципом сформованими. А щоб це було максимально широке, в тому числі hromadske обговорення, на жаль, не було.
Що потрібно в Верховну Раду повертатися. Я не знаю, зараз спробую, чи чуєте ви мене? Чуєте? Алло, студія. А диви, так, що я забула ще розповісти, тому що пан Андрій поспішав, я так, знаєш, коротко а, говорила вам новини з Верховної Ради. Ну, очікується, що тут буде президент. А, до, ем, говорили про те, що він має з'явитися на одинадцяту годину ранку, і за процедурою мало би відкритися засідання. І потім, ну, за нашою інформацією, він би зустрівся ще раз з керівниками фракції, проговорив остаточно і відбудеться голосування. Але оскільки ми розуміємо, що нині заблокована президія, заблокована трибуна, то не зрозуміло, коли він, коли він насправді тут з'явиться. Але а, тут є вже його прес-служба, вже його а, охорона, тут є вже його оператор. Більше того, ми бачили Валерія Гелетея, це голова Державної служби охорони, він теж вже тут є у Верховній Раді. Ну, орієнтовно десь, знаєш, от кажуть, що орієнтовно одинадцята тридцять, десь ближче до дванадцятої варто очікувати президента тут, ну і самого голосування. Але яким чином вдасться а, депутату, президенту або, скажімо, там а, керівникам і а, лідерам фракції Б П П вмовити а, радикальну партію, щоб вони пішли в президію, ну поки що Чесно кажучи, гадки не маю. Ну і дивись, зараз просто ми покажемо, ну, тому що немає у вас засідання, я розумію, що у вас є трошечки часу. Ми зараз пройдемося, якщо скайп дозволяє нам, і інтернет дозволяє просто пройтися, щоб я показала вам, що нині відбувається у кулуарах. До речі, тут є Олег Березюк, його пишуть нині мої колеги. Якщо ми трошечки почекаємо, можемо також запитати, оскільки знаємо, що ну, ми зустріли сьогодні Вікторію Войціцьку зранку у кулуарах, яка нам потрапити у сесійну залу, але знаємо, що були заблоковані сьогодні зранку двері. От, і вона розповідала, що ну, таки дійсно Ганна Гопко і пані Пташник готові за, ну і ще є нібито буде голосувати Кишкар і ще один депутат, вона не назвала. Тобто чотири людини, ймовірно, будуть голосувати саме сироїд. А що ж буде з депутатами, тому що знаємо, що в них досить така серйозна внутрішньо фракційна дискусія, і чи виключать їх потім із фракції, то ані Старовоїт, ані Войціцька не змогли дати такої конкретної відповіді того, що ж буде з цими депутатами, які проти цієї фракції, а воля фракції, позиція фракції лишається тайною. Вони не голосували. Це, знаєте, справді цікаве запитання, чи це не є початком розвалу коаліції, ми, тому що в кулуарах про це також активно говорять. В коаліційній угоді в частині регламенту говориться про те, що депутати коаліційної, депутати коаліції мають голосувати за ключові закони, в тому числі і якщо це буде стосуватися Конституції. Ну, Олег Березюк і досі дає коментарі. Колеги, якщо вам набридло, ви можете мене вимикати насправді, але я можу говорити тут, ходити кулуарами, розповідати вам, що сьогодні тут почути ще якийсь час. Дайте мені корективи, як то кажуть.
Так, ну, коректива номер один, спробуй менше рухатися, тому що зв'язок чомусь дуже поганий і постійно картинка просто фріз робить.
Так.
Але е, добре, тоді, Христино, просимо тебе ще трошки побути в Верховній Раді і включимо тоді вже, коли буде засідання, що коли вже буде щось зрозуміло. Дякую. Христина Бондаренко тільки що включалася з кулуарів Верховної Ради.